Всім доброго дня, шановні клієнти! В асортименті є штани A-SWEATPANTS демісезон, чоловічі та жіночі, перший та другий сорт. Країна-постачальник Америка. Давайте разом відкриємо, що тут у нас цікавого.
Приблизна вага лоту 20 кг. Штани – це базовий та необхідний елемент одягу, який закриває нижню частину тіла. Їх носять щодня для роботи, навчання, прогулянок або заняття спортом. Вони забезпечують комфорт, захищають від холоду та допомагають створити охайний і завершений образ. Особливо важливі штани в холодну пору року, коли потрібно зберігати тепло та зручність.
Для замовлення цього лоту зверніться до свого персонального менеджера або до гарячої лінії за номером телефону 067 63 24 943.